У повітрі через бойові дії купа всього небезпечного. Горять ліси і промислові об'єкти, по яким вдарили ракетами чи дронами. Через це у повітря потрапляє вуглекислий газ, оксиди азоту, тверді частки. Через удари по нафтобазам, хімічним заводам та енергетичним об'єктам зростають викиди токсичних речовин – бензолу, діоксину, толуолу, важких металів. За даними Greenpeace, за липень дві тисячі двадцять четвертого концентрація бензолу у повітрі біля зон бойових дій перевищувала норму у десять-п'ятнадцять разів в окремі дні. На фронті тисячі одиниць техніки, які їздять, димлять, стріляють, вибухають і цим самим викидають додаткові небезпечні речовини. За даними Conflict and Environment Observatory, у дві тисячі двадцять четвертому лише пожежі, які викликали обстріли, додали у повітря ще п'ять мільйонів тонн С О два. Донбас взагалі найбільш забруднений регіон, адже саме там найактивніші бої. В окремі дні дві тисячі двадцять четвертого концентрація С О два у повітрі сягала двадцяти міліграм на кубічний метр, це у чотири рази більше за норму. На тлі цього всього у грудні дві тисячі двадцять четвертого ЮНІСЕФ зафіксувала в Україні зростання кількості захворювань на респіраторні інфекції на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І пов'язано це з поганою якістю повітря. Після цього Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила, у дітей зі східних областей України почастішали випадки астми та бронхітів. За даними українського Міндовкілля, за три роки повномасштабного вторгнення через бойові дії було утворено двісті тридцять мільйонів тонн викидів. Стільки ж викидів дають сто двадцять мільйонів автомобілів, або ж за рік виробляють Австрія, Угорщина, Чехія та Словаччина разом узяті. Скільки це в грошах можна порахувати за формулою так званої соціальної вартості вуглецю? Це сто вісімдесят п'ять доларів США за одну тонну С О два. Тобто кліматичні збитки, яких Україні завдала Росія, сягають сорока двох з половиною мільярдів доларів.